Друзі, вітаю, Прихисток на зв'язку. Я буду старатися виходити в ефіри вечорами, наскільки це буде можливо, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо прикру ситуацію. Нам не вдається закрити борги, і також притулок переповнений. Нам не вистачає ні коштів, ні рук. Дуже важливий такий момент, слід зазначити, нам не вистачає рук. На сьогоднішній день багато тварин маємо хворих, переповнений карантин, є післяопераційні тварини, є тварини, які напряму залежать від мануальної допомоги, а саме зробити уколи, зробити обробки, підмити. У нас є інваліди, тварини-інваліди, яких треба щоденно підмивати, хто зараз пісяється під себе, кого треба там подивитися катетер, обробити, подивитися шовчики, обробити. Хтось є недобрі тварини, є ті, хто агресивні, хто вимагає багато часу. Це не так, як до людини підійшов, а хтось це тварина, яка клацає зубами перед тобою, кого треба зафіксувати, кому треба дати примусово якісь препарати, таблетки, комусь горьке, комусь почистити вуха. Зараз глянула кошенятам у вуха, у деяких капець, що робиться. Це треба щоденно почистити. Не всім це подобається тваринам, розумієте? Це треба знайти до кожного підхід. І нам дуже не вистачає рук. Нам дуже не вистачає саме допомоги, щоб комусь треба око повитирати, комусь треба носик повитирати. І це все отак відбувається. І у зв'язку з чим нам просто не вистачає уваги, дати увагу всім тваринам. Це я вже не кажу про наші борги. Борги перед ветеринарною клінікою, я виставила скріни. У нас дуже великий рахунок і дуже багато невиплаченого перед ветеринарною клінікою, розумієте? За стерилізації в тому числі. Оренда будівель, оренда землі, платежі щомісячні, закупка їжі, закупка вакцин. Кожна тварина у нас отримує щеплення, 3-4 щеплення комплексних, тому що ми притулок, ми керуємося іншими протоколами, не такими, як люди, просто от щеплення тварини, яка одна або дві там живе в квартирі, в будинку. У нас інший механізм дій. Знову таки, не вистачає часу, буду старатися швидше. Тобто у нас дуже багато таких витрат і фінансових зобов'язань, тому що притулок повинен оплачувати рахунки, повинен закупати ціленаправлено їжу, ціленаправлено медикаменти, обробки, вакцини, ліки, знеболюючі, різні, дуже різні ветеринарні препарати. Це постійна, постійна така витратний, так, зрозуміли, кошик, скажімо так, витрат. Тому, будь ласка, по можливостям допоможіть нам.